Ви тільки погляньте! Геніальний сценарій! Всю ніч сьогодні писала.
Так, і що там? Що?
А що?
А вся команда, актори, гримери. Стій! Будеш червоною шапочкою. А де це як його?
Вовк?
Так, саме він. Стій! Що за Я? Та я закінчу. Будеш вовком! Так, все, всі по місцях. Актори готові? Гримери готові? Костюмери? Мотор, камера, поїхали!
Червона шапочка, сцена один, дубль один.
Одного чудового літнього ранку йшла дівчинка на ім'я Червона Шапочка до своєї бабусі через ліс. Збирала квіточки, збирала квіточки. І раптом їй назустріч сірий вовк.
Стоп! Куда це один? Міняйте сценарій, потрібно все робити швидше. Ось ви. Ну що тут робите? Швиденько все робіть. Так, все, всі по місцях. Актори готові? Гримери готові? Костюмери? Мотор, камера, поїхали!
Червона шапочка, сцена один, дубль два.
Одного літнього ранку йшла Червона Шапочка лісом до своєї бабусі, і раптом їй назустріч сірий вовк.
Стоп, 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 стоп! Ну що це таке? Ну потрібно все робити повільніше, поміркованіше, як вода переливається з чаші у чашу. Мене всі зрозуміли. Всі по місцях. Актори готові. Гримери готові. Костюмери. Мотор, камера, поїхали.
Червона шапочка, сцена один, дубль три.
Одного літнього ранку йшла собі Червона Шапочка, і тут назустріч їй сірий вовк.
Стоп!
Стоп! Ну куди це годиться? Потрібно все робити крутіше, брутальніше, ось ви! Де ваша мускулатура? Де біцепс? О! Треба зробити так, щоб дітей бороди повиростали, щоб ведмедя шерсть випала. Мене всі зрозуміли? Так, все, всі по місцях. Актори готові? Гримери готові? Костюмери? Мотор, камера, поїхав!
Червона шапка, сцена один, дубль чотири.
Одного літнього ранку йшла червона шапка до своєї бабці через ліс. І тут назустріч їй місний авторитет Сірий Вовк.
Який авторитет, який ліс? От слоник побіг ставить.
Алло, швидка, так, знову так, так, режисер, вже третій за день катушок з'їхав, приїжджайте швидше.